Журавненський мирний договір – це мирний договір між Річчю Посполитою та Османською імперією. Місце укладення – Журавно, тепер селище у Стрийському районі Львівської області. Сторони договору – Річ Посполита, Османська імперія. Контекст – завершення польсько-турецької війни тисяча шістсот сімдесят третього — тисяча шістсот сімдесят шостого років. Основні умови договору – скасування щорічної данини Речі Посполитої Османській імперії у розмірі двадцяти двох тисяч злотих, встановленої Бучацьким миром тисяча шістсот сімдесят другого року. Поділля залишалося під владою Османської імперії. Правобережна Україна, крім Білоцерківського та Паволоцького полків, визнавалася козацькою територією під протекторатом гетьмана Петра Дорошенка. Подальші події: Сейм Речі Посполитої не ратифікував договір, що спричинило подальше загострення конфлікту. Нова польсько-турецька війна, яка завершилася Карловицьким миром тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року.